Обмін полоненими у травні. Паж Пентаклів. Будуть добрі звістки. Світ, шістка жезлів та дев'ятка пентаклів. Тут йдеться як варіант навіть в період 6-9 травня може бути обмін полоненим, або ж 21 травня, в районі ось цих дат. Чи буде цей обмін? Звісно, буде, і буде якась дуже значна кількість людей передана для обміну. Дуже багато, я думаю, що може бути живих, саме живих полонених. Давайте уточнимо Єрофант. Так, саме живих полонених буде багато передано. І це досить таки добре. Тут знову ж таки буде задіяна світова спільнота. По карті світ це часто